У четвер, шістнадцятого червня, у великій виставковій залі Лозівського краєзнавчого музею відкрилась виставка, яку присвятили прийдешньому професійному святу – Дню медичного працівника.
Сьогодні збулась наша мрія, і ми відкриваємо виставку, яка присвячена Дню працівників медичної галузі.
Історія медицини в Лозовій починається із відкриття земської лікарні у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, яка була розрахована всього на вісімнадцять ліжок. Головним лікарем з першого дня був Іван Федорович Дикий.
Це був не просто лікар, це був вчитель, чудовий організатор. Це людина, яка жила своєю професією.
Ідея створення незвичної, але вже давно бажаної виставки на тему розвитку медицини у Лозовій у працівників краєзнавчого музею виникла вже давно, розповідає завідуюча музейним відділом Тетяна Івахненко. До того ж, працювалося цього разу швидко і легко.
Знаєте, зародитись ця ідея може тоді, коли от попадається науковому співробітнику якийсь предмет, і вже дивишся на нього, і думаєш, що це буде експонат. Ось нам попалися два тонометри. Хтось хотів їх викинути і принесли нам в музей. Ми наскільки були раді, і тоді ми задумалися, а чому нам не зібрати різні інструменти, можливо, які вже зараз не використовуються, і не зробити нам таку цікаву виставку цього профілю.
Поки що виставка налічує біля ста експонатів. Більшість з них – це власна колекція Олега Сухомлина, лікаря-невролога, а наразі заступника директора Лозівського територіального медичного об'єднання. Він розповідає, що відкриттю такої виставки дуже радий, мріяв про неї давно. Більшу частину виставлених нині експонатів накопив за час роботи лікарем в Лозівській центральній районній лікарні.
Ті предмети, які були вже не потрібні для роботи. Звичайно, вони викидалися, списувалися. Я їх залишав, складав, оставляв в себе, для того, щоб все ж таки викинути і забути про це все. А так воно є в наявності, його можна показати і показати і не тільки зараз, але і через десятки років, я так думаю, це можливо буде.
Запрошені гості, серед яких більшість мають безпосереднє відношення до медицини, щиро дякували організаторам та працівникам музею. Обіцяли неодноразово сюди повертатись.
Очень интересно на самом деле. Я думаю, что когда вот дети подъедут со школьных лагерей, с пионерских, я думаю, они все должны быть здесь. Историю нужно знать. Не только помнить о ней, а желательно еще что-то читать и знать. Поэтому спасибо о том, что такая экспозиция есть сегодня в нашем музее.
Виставка буде функціонувати щонайменше до шістнадцятого вересня. Працівники музею також мають надію, що вона буде поповнюватися новими експонатами та експозиціями та згодом стане постійною. Кажуть, розраховують на допомогу небайдужих відвідувачів.